Вірогідність мобілізації керівників підприємств зростає з кожним днем війни. На жаль. Протягом останніх 2 років у трудовому і корпоративному законодавстві усувались певні колізії і відшліфовувались механізми для більш-менш гладкого вирішення питання передачі повноважень від мобілізованого директора новому працівнику або власнику. Не скажу, що на сьогодні всі процедурні моменти вирішено остаточно, тим не менш, варіанти, як компанії діяти, щоб убезпечити безперервність діяльності, є. Саме їх і розберу у цьому відео. Буде інформативно. Відразу уточню, що розбір нюансів цього питання буде здійснено щодо мобілізації директора у товаристві з обмеженою відповідальністю, як найбільш поширеній серед підприємств організаційно-правовій формі ведення бізнесу. Тим більше, що мобілізація керівників державних чи комунальних підприємств є скоріш винятком. Спочатку два слова про нюанси припинення трудових відносин між мобілізованим директором і підприємством. Хоча тут правильно говорити не про припинення, а про постановку таких відносин на паузу. Адже згідно частини 3 статті 119 Кодексу законів про працю, за працівниками, призваними на військову службу за призовом під час мобілізації, на строк до закінчення особливого періоду або до дня фактичної демобілізації зберігаються місце роботи і посада на підприємстві. Таким чином, матимемо варіативність дій. Перший варіант – директор пише заяву про його звільнення за власним бажанням або за згодою сторін. І тут звільнення відбувається за класичною процедурою і трудові відносини припиняються. Другий варіант – якщо директор не має наміру звільнятись, то тут ні про яке звільнення мова йти не може, і він зберігає свою посаду. Але ж підприємством треба якось управляти, поки директор буде на війні. Що ж треба робити? Почати треба з того, що мобілізований директор надає кадровику або особі, яка відповідає за ведення кадрового обліку на підприємстві, підтверджуючий документ про призов. Це може бути або військовий квиток із записом про мобілізацію, або той вид повістки, що називають мобілізаційним розпорядженням, або довідка з військової частини, або витяг з наказу. Посилаючись на цей мобілізаційний документ, директор пише заяву на ім'я загальних зборів учасників про увільнення його від роботи з такого-то числа.
Акцентую увагу, не звільнення з посади, а увільнення від роботи. Адже повторюсь, що згідно частини 3 статті 19 Кодексу законів про працю, відносини у цьому випадку не розриваються. Хоча, на мою думку, роль цієї заяви тут носить суто формальний характер, оскільки директор у цьому випадку, звичайно, не буде чекати проведення загальних зборів, щоб власники колись там зібрались і погодились з тим, що так, дійсно, мобілізація, треба міняти директора. Директора вже чекають у війську у чітко визначені у мобілізаційному документі строки, і неявка або пропуск цих строків без поважних причин – це вже кримінальна відповідальність. Саме тому усі кадрові формальності мають бути закриті вже у день подачі директором мобілізаційного документу і заяви про увільнення. Відповідно, працівник кадрової служби у той же день повинен підготувати та передати на підпис директору наказ про увільнення від виконання службових обов'язків через призов на військову службу під час мобілізації. Текст такого наказу серед іншого має містити дату увільнення, яка має співпадати з датою початку призову згідно мобілізаційного документу, положення про збереження місця роботи і посади. Доречно визначити долю невикористаної відпустки. І зазначаємо підстави для прийняття такого наказу. У нашому зразку це повістка від ТКЦ СП. Також звертаю увагу, що трудовим законодавством з 19 липня 2022 року звільнено роботодавців від обов'язкової виплати середнього заробітку працівникам, яких призвали на військову службу. Таким працівникам здійснюється виплата грошового забезпечення за рахунок коштів державного бюджету України. Але це не забороняє власникам підприємства прийняти рішення продовжувати нараховувати та виплачувати мобілізованому директору середній заробіток. Звичайно, тоді треба нараховувати і сплачувати ПДФО, військовий збір, ЄСВ, все як зі звичайної заробітної плати. І якщо це буде погоджено на етапі підготовки наказу про увільнення директора, то в ньому доречно прописати цю соціальну гарантію. Якщо треба зразки заяви або наказу про увільнення, пишіть в коментарі ваш емейл, і ми з задоволенням поділимось. Робочий час мобілізованого директора продовжуємо відмічати в табелі обліку протягом всього періоду його перебування на військовій службі. В цьому випадку для табелювання Держкомстат рекомендує використовувати умовне позначення ІН, інший невідпрацьований час. Хоча компанія, наприклад, в положенні про облік робочого часу на підприємстві може на власний розсуд передбачити інші умовні позначення саме для мобілізованих працівників. Тепер розглянемо, які варіанти передачі повноважень увільненого у зв'язку з мобілізацією директора можуть бути.
Варіант номер 1. Обов'язки директора виконує власник компанії. Відповідно до частини 2 статті 65 Господарського кодексу України, власник може реалізувати права щодо управління підприємством безпосередньо або через уповноважені ним органи згідно зі статутом чи іншими установчими документами. Також частина 4 статті 128 цього ж кодексу закріплює за громадянином право здійснювати управління заснованим ним приватним підприємством безпосередньо або через керівника, який наймається за контрактом. От враховуючи ці статті і інші положення законодавства, позицію податкової з цього питання, а також судову практику, дам рекомендації, як юридично правильно оформити такий варіант передачі обов'язків директора і коли такий варіант є найбільш прийнятним. По-перше, у статуті підприємства має бути передбачене право і порядок управління підприємством власником безоплатно і без оформлення з ним трудових відносин. Тому перевірте ваші статути. Якщо таких положень у статуті немає, їх бажано внести вже, щоб мати, як то кажуть, поле для маневру. По-друге, коли мобілізований директор прийде з мобілізаційним документом, напише заяву і підпише наказ про звільнення, треба скласти протокол загальних зборів або рішення одноособового учасника і зафіксувати, що на такого-то учасника з такого-то числа покладаються всі управлінські функції, в тому числі ведення обліку, подача та підписання звітності, вчинення інших дій без довіреності і без укладання з таким учасником трудового договору і виплати винагороди за виконання ним своїх функцій. По-третє, не треба видавати наказ про призначення учасника на посаду директора, підписувати з ним трудовий контракт, запис в трудову книжку, розробляти посадову інструкцію чи платити заробітну плату. По-четверте, про рішення щодо покладення управлінських функцій на власника без виплати йому заробітної плати на період мобілізації директора слід письмово повідомити в податкову з додаванням копії відповідного протоколу загальних зборів учасника. Ключове у цьому варіанті, що відносини, які виникають у разі виконання власником функцій мобілізованого директора без укладення трудового договору, є корпоративними, а не трудовими. Юридично власник виконує не обов'язки директора підприємства, а лише покладені на нього певні управлінські функції.
Яка позиція податкової щодо такого варіанту передачі обов'язків директора? В цілому податківці не проти, але вони вважають, що такий варіант прийнятний лише тоді, коли підприємство тимчасово не веде господарську діяльність і не отримує прибутку. В іншому разі слід нараховувати заробітну плату і сплачувати податки. Судова практика теж неоднозначна, хоча останніми роками при правильному оформленні документів суди стають на сторону підприємств. Тим не менш, для уникнення ризиків я рекомендую такий варіант застосовувати тоді, коли підприємство дійсно тимчасово призупиняє свою роботу. Якщо ж це не так, пропоную розглянути наступний варіант. Варіант номер 2. Мобілізований директор передає свої повноваження іншому співробітнику. Мобілізований директор може сам передати повноваження в повному обсязі іншій особі на час відсутності, якщо йому надано таке право статутом. Крім того, закон про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань дає можливість в єДР внести відомості не лише про керівника, а й про інших осіб, які можуть вчиняти від імені юридичної особи дії без довіреності. Тому оптимальним буде варіант, коли у статуті директору надано право передавати свої повноваження певній особі, а в ЄДР включено відомості не тільки про директора, але й про особу цього заступника у якості підписанта або представника. У такому випадку передання повноважень від директора здійснюється на рівні наказу. Директор увільняється для проходження військової служби і одночасно призначає особу, яка виконуватиме обов'язки директора до моменту його демобілізації. Якщо ж права на передачу своїх повноважень директор не має, то це може зробити тільки власник або власники, оформивши протокол загальних зборів або рішення одноособового учасника. Крім того, якщо відомості про особу, які будуть передані ці повноваження директора, не містяться в ЄДР у якості підписанта або представника, тоді разом з наказом про передачу повноважень потрібно видати довіреність на представництво інтересів підприємства. Тому що без довіреності від імені підприємства, крім директора, може діяти лише особа, яка зазначена в ЄДР як підписант або представник. Якщо у посадових інструкціях або трудових договорах працівників була прописана можливість виконання ними обов'язків директора на час його відсутності, то доплата за виконання обов'язків директора у такому разі не є обов'язковою і згода працівника не потрібна. Тому є порада прокомунікувати з працівниками, які теоретично можуть замінити мобілізованого директора, і підкоригувати їхні посадові інструкції або внести зміни у трудові договори.
Якщо з цього попередньо не було погоджено і прописано, то, по-перше, потрібна згода працівника, формально вона буде або тимчасове виконання ним обов'язків мобілізованого директора, або тимчасове заступництво чи заміщення. І по-друге, треба доплачувати такому працівникові згідно вимог статті 105 Кодексу законів про працю. Конкретні доплати треба встановлювати в колективному договорі, або якщо його нема, то як мінімум доплачувати різницю між окладами між працівником, який заміщує, і директор, якого замістили. Варіант номер 3. Прийом нового працівника на посаду директора замість мобілізованого. Які тут нюанси? Таке оформлення слід робити за строковим трудовим договором. У договорі, а потім і в наказі про прийняття на роботу, слід вказати, що працівник приймається на період відсутності директора у зв'язку з його мобілізацією, щоб після демобілізації директора можна було звільнити особу, яка його замінює, на підставі пункту 2 статті 36 Кодексу законів про працю. І одна спільна особливість для усіх трьох варіантів. Вносити зміни до відомостей про керівника тимчасового увільненого на період мобілізації до ЄДР не потрібно, адже повноваження увільненого директора не припиняються, а лише певний час виконуються іншою особою. Але якщо мобілізований директор є особою, відповідальною за ведення бухгалтерського обліку, тобто на підприємстві немає окремого бухгалтера, і на його місце призначається тимчасово виконуючий обов'язки, треба у 10-денний строк повідомити податкову про зміну облікових даних платників податків за формою 1 ОПП. Ну і безумовно, якщо у нас у зв'язку з увільненням мобілізованого директора призначається новий тимчасово виконуючий обов'язки директора працівник, такий працівник має отримати свій кваліфікований електронний підпис і набути статус суб'єкта електронного документообігу. Відповідно до порядку обміну електронними документами з контролюючими органами номер 557. Але при всіх цих змінах директорів може бути ризик перерви між дією сертифікатів старого директора і нового. Тому я рекомендую завчасно додати працівників, наприклад, бухгалтера, у якості суб'єкта електронного документообігу, яким надано право підпису електронних документів для податкової. Це особливо актуально для платників ПДВ.
А зробити це можна шляхом направлення повідомлення про надання інформації щодо КЕП за формою згідно додатку номер 2 до порядку 557. Ну і новому директору слід буде прокомунікувати з банками, де у компанії відкриті рахунки, і проінформувати про зміну осіб, які мають право розпоряджатися рахунками, підписувати платіжні інструкції, ну і надавши підтверджуючі документи. На практиці я зустрічав випадки, коли мобілізований директор продовжує юридично, інколи і фактично виконувати свої обов'язки. Тобто не оформлюється увільнення, не призначається виконуючий обов'язки директора, документи продовжуються підписуватись електронним підписом такого директора. Що тут варто сказати? Звичайно, такий варіант має право на існування, хоча б тому, що прямої заборони виконання військовослужбовцем своїх трудових обов'язків, зокрема в режимі дистанційної праці, закон про військову службу не містить. Але якщо проаналізувати положення трудового законодавства, закон про запобігання корупції і взагалі те, що мобілізований директор, вибачте, кожен день ризикує життям і має концентруватись на своїх, так би мовити, військових обов'язках, то такий варіант мені видається, ну, як мінімум недоречним, а як максимум незаконним. Які можна зробити висновки? До ситуації з мобілізацією директора слід підготуватися. Треба вже розуміти, по якому варіанту заміни директора буде рухатися компанія. Підкоригувати статут у частині надання права власнику управляти підприємством безоплатно і без оформлення трудових відносин, додати в ЄДР підписанта, провести комунікацію з працівниками, які готові будуть виконувати обов'язки директора, підкоригувати їхні посадові інструкції, трудові договори. Крім діючого директора, додати працівників у якості суб'єктів електронного документообігу для уникнення розриву при подачі звітності у податкову чи реєстрації податкових накладних. Ну, ось така програма мінімум. Друзі, якщо маєте актуальне юридичне питання по цій темі, прошу в коментарях, обов'язково відповімо. Якщо маєте актуальну тему, яку хотіли б, щоб ми детально висвітлили у наступних відео, теж дайте знати в коментарях. Все підготуємо. А наразі прошу лайк і якщо контент заходить, підписуйтесь на канал. Тут контент для підприємців і власників бізнесу. До зустрічі в YouTube.